Діти, погляньте, хто до нас завітав. Так, це клоун Яша. Що в нього в руках? Повітряні кульки. Гляньте, які вони яскраві та красиві. Кульки гарненькі, великі й маленькі, весело летять, діток веселять. Це незвичайні кульки. Вони дуже люблять танцювати, кружляти, літати, коли віє вітерець. Вони такі легенькі, що вітерець може їх захопити та понести. Давайте розгляньмо кульки. Вони різного кольору. Які кольори ви бачите на кульках? Жовтий, зелений, синій, червоний. Правильно. А якої вони форми? Круглої, молодці. Так, вони круглі. Якого вони розміру? Є великі, а є й маленькі. Діти, треба їх прив'язати ниточками, щоб вони від нас не полетіли. До кожної ниточки за кольором потрібно прив'язати кульку. Для роботи нам знадобиться аркуш із намальованими кольоровими ниточками і таких ж кольорів кольорові кружечки, великі та маленькі. Починаємо працювати. Беремо до рук кульку, дивимося уважно, якого вона кольору. Це зелена кулька, то на яку ниточку потрібно прикласти? Так, на зелену. Можна ще називати розміри кульки. Це маленька кулька, і вона жовтого кольору, ставимо до жовтої ниточки. І так далі. Працюємо. Це червона кулька, і вона великого розміру. Ставимо її до червоної ниточки. А це синя кулька, вона маленька. Ставимо до синьої ниточки. А це що за кулька? Якого вона кольору? Зеленого, правильно, на зелену ниточку. Це кулька у нас синього кольору. Її до синьої ниточки. Далі у мене в руках діти якого кольору? Жовта. А якого вона розміру? Маленького. Червона кулька до червоної ниточки. Це діти яка? Жовта, і вона велика, погляньте. А це синя, до синьої ниточки. Це кулька у нас червоного кольору. А це, як травичка, зелена. І остання кулька у нас синього кольору великого розміру. Ось погляньте, що у нас вийшло. Ми прив'язали всі кульки до ниточок за кольором. І тепер Яша їх не погубить, вітерець їх не пороздуває. Дякую, діти, вам за роботу та до нових зустрічей!